Привіт. У поле ми ще ніяк не виїдемо. На вчора не було доща, а він цілий день мрячав, мряка така. Ну і що воно, грязюка. Поки дома у поле не пускає, то технічне таке, як би сказати, дороблено. Ще замінив одну шлангу на рульове, там вона пропускала. Ящик цей, те, що доробили, докрасили. Грузи тепер отак воно виглядає. Я думаю, нормально, навіть і не скажеш, що їх тут не повинно бути. Вже, так сказати, зараз трошки під себе його підналаштовую. Поставив сюди такий ящик для інструментів. Його тут взагалі не було. Я свій трошки підварив, бо він уже такий був, стан не дуже гарний. Замість оцієї штуки поставив таку защолку, звичайно. Тут позаварював оці отвори, бо туди дощ постійно в оце затікає. Ще воно не висохло, вчора покрасили. Так, по цьому. Там у кабіні зараз доробляю рычаги, ті, що на гідравліку, тросик помазав гарно маслом да ведешкою газовий, бо він заїдав. І воно аж повитікала така ржавчина. З тої сторони я масло позаливав у нього. Рычаги на гідравліку теж тросики мазав. Доробив я ось сюди ручку таку, щоб можна, ну, не легко воно, ну, можна опускати гідравліку буде. Якщо вона піднята, от вона зараз піднята, я нажав, вона буде сідати. Просто що масло холодне. Це якби той позиційний, так? Ну, вона ось почала сідати. Зараз я повернув назад. Повинна остановитися. Розтяжки питали, може там неправильно. Все правильно, вони так і повинні стояти. О, нажав, а вона не хоче останавливатися. А, отак треба. Тоді не буде опускатися. Не туди. <laughs> Тепер остановилася. Там щось. Подумав, що вниз. Коротше так. Зняв зараз один бризговик, уже його нема. Буду ставити оце пластикове. Посвердлив у ньому отвори вже. І це ручка на ручний газ, зразу покажу, теж її вкоротив, трохи смістив, бо така довга мені не подобається. І поставлю оце. Один бризговик уже зняв. Є на ньому такі тріщинки. Може, кого цікавлять, вони, я думаю, мені не треба будуть. Плюс я буду і на тому тракторі міняти. То пишіть в коментарях. Можу Відправить продать. Так. Оце так потроху. Ближнє світло тут не працювало в ньому. Вчора довгенько у мене часу пішло на це все, поки я його знайшов причину. А причина була отут у панелі, аж отам стоїть релюха. Думав предохранителі, і це вже все порозбирав. І, коротше, ще ніяк не мог знайти. Ну, знайшов. Уже замінив реле, ото на 4 фішки тих. Отака різниця. Так і так. Я думаю, це вже трохи сучасніше, воно і так красивіше виглядає. Може, просто це вже надоїло. Підійшло нормально, все, отвори посверлив. А з оцим, що ставить, тут не все так просто. А так прикрутилося. Все, сюди я не ставив оцю штуку. Пластини ті, що були, поставив. Сюди шайбочку. Та й все. Якраз на краю попадають отвори. І оці пластини треба краї трохи попідрізати ось, щоб вона сюди хоч якось ставала. Так, все ще стало. Крила вже стоять, два штуки. Ці ще я ж кажу, буду пізніше, то що не все так просто там і бистро. І покажу в кабіні. Зараз вам, що я як трошки його під себе, що поміняв тут. Це в основному касається переробки рычагів, газовий. Ну що газ ручний, він так працює. Він був отакенний, мені це не нравилось. Ну хай отакий, то вже так. Я його трошки туди смістив, там приварив далі. І оцей рычаг, це те, що силове. Я так його вигнув сюди. Він тепер не мішає цьому. І оцей рычаг доварив під жовтий такий. У мене було ще одне, я купляв у того трактора. І отак він працює. Навіска, так? Може, треба ще попробувати відпустити, але тоді може і не тримати. Може, тут треба зробити виріз, щоб отак воно заходило сюди. Зняв педаль щеплення і буду його переварювати. Зараз отут одріжу і приварю по центру. У мене і на тому тракторі так зроблено, мені так зручніше. І бачу, люди теж так роблять. Ну, отак вийшов педаль.
Це він тут був, я його приварюю по центру. Так, грузи загрузили, желізо те все, що я вам показував в попередньому відео. І ще досипали щебнем. Коротше, вийшло 175 кг всередині, по 20 по краях, ну і ящик хай до сотні. Тобто 210 і плюс ящик. 300 кг весу. Ну і оцей же крюк іще. Хватить, думаю. Отак. Закриваємо його. І все. Хай їздить. Педаль уже поставив теж. Все. Отак він став. Так, рукою. І от він не виступає за цю грань. Нормально, мені так більш нравиться. Це 892-й. Сюди теж поставили такі самі, як на тому, пластикові крила. Підходить. Це, звісно, тут взагалі легко воно ставиться. Отвори посвердлив, болти і все. Гайковертом швидко відкручується. Ну,